Що це таке?
Ми так довго чекали на тебе.
Хто ти і що тобі до мене?
Питай не про те, що позаду, а про те, що чекає попереду.
Завести дракона в клітку буде дуже непросто.
Дракони на диво прив'язані до своїх приборкувачів. Він не дасть їй померти навіть ціною власного життя.
Лише ти можеш нам допомогти.
Це син останнього імперського дракона. Кая треба зберегти. Кай!
Ти стаєш на заваді моєї долі. Будь обережна.
Кого з них ти рятуватимеш?
Приборкувачка драконів.